Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій.
Привіт, а мене звати Юля.
Ми співзасновники дизайн-студії інтер'єрів LOTVYN STUDIO.
І нарешті це сталося. Ми запускаємо власний YouTube канал.
Всі ми часто любимо вечорами дивитися YouTube, шукаючи відгуки про той чи інший продукт, або просто щось цікаве переглядати.
Серед наших цілей 23-го року був пункт про запуск власного YouTube каналу. Тож ми, власне, застрибуємо в останній вагон, і ви вже зараз переглядаєте наш перший випуск.
Тому давайте ближче до справ, і сьогодні ми розповімо вам про 5 дизайнерських рішень 2024 року. Тому давайте розпочинаємо. Перший топ в нашому списку – це плінтуса в інтер'єрі. Розпочнемо ми з тіньових. Тіньовий профіль, що це власне така? Це алюмінієва пластина, алюмінієвий профіль, який буде формуватися в проріз, підготовлений у стіні, тобто потрібно буде зробити штрубу. Власне, він буде йти по периметру приміщення. Це висотою всього лише від 15 до 20 мм. Його є два види. Перший вид, який формується до фінішного покриття, другий вид, який формується після фінішного покриття. Різниця між ними в тому плані, що його перший вид можна формувати по висоті. Для того, щоб зробити таку однорідну щілину, яка буде йти від початку до кінця, враховуючи двері прихованого монтажу. Бо двері мають також щілину між дверним полотном та підлоговим покриттям. Відповідно, цей плінтус можна буде регулювати по висоті для того, щоб була така загальна щілина. Бо в другому випадку другий плінтус, другий вид цього плінтусу, він буде мати такий зубець, некрасивий перехід, тому будьте в цьому обережні. Другий у списку плінтусів – це прихований. Це по факту той же самий плінтус, та ж сама пластина, тільки додається МДФ-вставка. МДФ-вставка, вона фарбується в колір стіни. Висота цього плінтусу коригується від 6 до 8 см. Це найбільш популярніші плінтуса. Важливо знати таку річ, що цей плінтус краще ми рекомендуємо фарбувати на самому об'єкті. Бо зазвичай виробники рекомендують фарбувати це на заводі, але зрозумійте одне, що колір стіни буде відрізнятися все-таки, що пофарбовано на заводі, те, що пофарбовано на об'єкті. Бо цей плінтус, ця вставка МДФ, вона буде фарбуватися на об'єкті разом із стіною. Але пам'ятайте про те, що різна основа, це стіна, це МДФ-накладка, вони все рівно будуть мати мінімальний такий відтінок. Наступний плінтус – це алюмінієвий. Алюмінієвий він буде простіший у монтажі, у нього є приховані кріплення, але потрібно до нього докупляти з'єднання. Ці з'єднання зазвичай дорожче коштують. Але якщо говорити про цінову політику, найдешевшим буде йти тіньовий профіль, і найдорожчим з цього списку буде йти прихований профіль, і далі буде йти середній між ними – це алюмінієвий. Але якщо говорити про такий бюджетний варіант, ловіть крутий бонус від нас. Купуєте в будівельному магазині L-подібний профіль. Як його, власне, монтувати? До етапу малярних робіт потрібно монтувати фінішне покриття підлоги.
Заклеїти, щоб це покриття не пошкодилось в подальших роботах. Далі ми вставляємо цей профіль під штукатурку, шпаклюємо стіни, фарбуємо стіни і забираємо геть малярний скотч. І вуаля, буде така дуже класна картинка, яка буде імітувати цей ж тіньовий профіль, але за бюджетні кошти.
Другий тренд – це акцент на цікаву форму меблі та її поєднання. Завжди перед створенням кожного дизайн-проекту, власне, перед створенням дизайну, з замовниками ми обговорюємо їхні майбутні референси. І в кожного є біль, я думаю, що у вас також вона є, що ваш інтер'єр був індивідуальним, стильним, функціональним, зручним, практичним, що важливо, таким, який буде не набридати, і такий, який буде популярним протягом довгого періоду часу. Власне, зараз в дизайн йде спрощення самого інтер'єру в плані спрощення нагромадженості стін. Це коли в нас немає дуже багато різних панелей, у нас може бути просто звичайне пофарбування якісною фарбою, може бути там якась текстурка у вигляді декоративної штукатурки, а увесь акцент, нашу увагу ми даємо на нашу мебель, саме на її цікаве поєднання, на її незвичні форми і на балансування кольорів та різних фактур. Круто, коли в нас мебель, вона в різних стилістиках. До прикладу, уявімо, в нас є якесь космічне крісло, яке поєднується з стільцем в стилі ретро, коли в нас є модульний мінімалістичний диван, і все це заміксовано якимись кольоровими акцентами. Один стілець чи крісло в нас може бути якогось теракотового чи оливкового кольору, а решта все нейтральне. І це все на фоні нейтральних стін. Таким чином, ваш інтер'єр буде максимально таким, який точно не буде вам набридати, бо ви можете замінювати ці елементи чи додавати нові, додавати якогось декору, чи замінити там той стілець, і у вас він грає зовсім по-інакшому. І основне правило – це міксувати між собою різні стилістики. Давайте я вам на прикладах дизайну покажу декілька крутих поєднань, які точно стануть вам в пригоді. На першій картинці моє улюблене поєднання, коли ми маємо нейтральну базу, в нас ось теракотове крісло, воно шкіряне, плюс дерев'яний ретро-стілець, і на фоні в нас там є модульний диван. В цій стилістиці мені подобається, що в нас є поєднання різних епох, там 80-ті, 90-ті і щось сучасне. І також класно, коли в інтер'єрі ми маємо поєднання різних фактур. Ми маємо шкіряне крісло і ми маємо дерев'яний матовий стілець. Це круто виглядає. На другому дизайні ми маємо більше основу мінімалістичну. У нас ось таке нейтрального кольору ліжко. Плюс ми маємо знову ж таки вкраплення ретро. Ми бачимо таку круту форму цієї приліжкової тумбочки. Мені дуже подобаються її такі прямі лінії і тоненькі ніжки. І плюс ми маємо злагодження цього інтер'єру у вигляді такого акцентованого чорного, насиченого світильника, але подивіться на його форму, він у нас скруглений.
Чому класно, коли в нас є багато таких прямих ліній, наше ліжко таке досить прямолінійне, плюс в нас приліжкова тумбочка теж, вона має гострі кути, а цей світильник у нас круто все злагодив. І знову ж таки ми маємо нейтральну базу, просто пофарбовані стіни. І третій приклад дизайну, мій теж улюблений і, певно, улюблений багатьох із вас, це такий супер нейтральний в плані бежевий, світлий інтер'єр, але якщо подивитися уважніше, там є саме акцентованість на поєднання самої мебелі. Ми маємо більш такий класичніший диван, ми маємо кавові столики в такій незвичній формі ар-деко, ми маємо суперфутуристичне збоку крісло, і знову ж таки ця композиція, вона ніби з одного боку вона виглядає максимально нагромадженою, але вона досить цікава, бо в нас є різна форма, там якась трошки геометрія, там щось більше скругленіше. Знову ж таки, ми можемо гратися із тканинками. До речі, на дизайн-проєкті, коли ми їх створюємо, ми також з вами обираємо разом тканинки. І для вас рекомендація також на це звертати увагу. Коли ви обираєте той чи інший диван чи креселко, у вас є змога подивитися різноманітність палітри, різноманітність різних фактур тканини. І моя порада – обирайте різну фактуру для різних елементів. Зараз вже, як то кажуть, не модним, коли в нас і диван, і креселко, воно у нас однакове. Круто, коли воно є різне і воно має різну тканину. І це насправді виглядає дуже стильно. Відповідно, вам не потрібно думати, якими вам робити стіни, використовувати дуже багато панелей, а вони всі вартують кошти, а просто сконцентрувати свою увагу на мебелі і, звичайно, додати декору, і у вас буде дуже крутий інтер'єр, який точно буде індивідуальним, буде стильним, не буде вам набридати з часом, бо ви маєте можливість його змінювати, і він точно не буде виходити з моди.
Топ третій у нашому списку – це різні сценарії освітлення. У наших проектах ми освітленням дуже приділяємо велику увагу. Чому? Тому що де б ви не були, ви не перебуваєте завжди по центру. Ви працюєте збоку, або у вас ліжко чи диван розміщений також збоку. Відповідно, люстро по центру точно не наш варіант. І різні сценарії освітлення важливі. І, власне, якщо говорити про освітлення, воно буває трьох груп. Перша група – це основне. До них можна віднести точковане освітлення, яке розміщення по периметру кімнати. Воно буває вбудованого типу, воно буває накладного типу, або до цієї групи також можна віднести трекове освітлення. Трек може бути магнітного типу, тобто такий вбудований, стильний, сучасний, може бути такий звичайний накладний, тобто бюджетніше рішення. Логіка така, що це освітлення можна коригувати, або додати світильник, або змістити його правіше або лівіше, відповідно, таким чином чітко керувати для себе це освітлення, щоб це було гнучко. Другий тип – це декоративне. До цієї групи можна віднести LED-стрічки, можна віднести бра, торшери. Тобто ми цим світлом створюємо таку лагідну, класну атмосферу. До прикладу, коли ми переглядаємо телевізор, ми виключаємо основне світло та включаємо ці LED-стрічки, бра та торшери. Тобто ми створюємо таку затишну атмосферу. І третя група – це локальне. До прикладу, нам потрібно освітити обійній або острів.
І, відповідно, ми створюємо локальне таке світло. До цієї групи також можна буде ще віднести трекове освітлення, яке направлено в конкретну точку, до прикладу, щоб підсвітити акцент дивану або, до прикладу, робочої зони. Тобто ці сценарії треба приділяти дуже велику увагу. Ще є такий важливий момент – це схема груп освітлення, тобто керування цим освітленням. Освітлення керувати має бути зручно. До прикладу, ви заходите в спальню, включили основне світло, доходите до ліжка, праворуч та ліворуч є також вимикачі, з якої б сторони ви не були, ви можете це виключити. Один із них буде точно перехресним вимикачем. Тобто прохідні плюс перехресні вимикачі. І цим моментам треба приділяти дуже велику увагу. І не забувайте зараз тренд, який набуває більше популярності і без якого тяжко в користування, коли у вас дуже багато різних освітлення, це мастер-вимикач. Тобто, коли ви при виході натискаєте один вимикач і у вас гасяться всі інші світла в різних кімнатах, щоб просто банально не шукати, де ж воно світиться. Тобто, щоб не тратити лишній час на це. Це все про комфорт.
Четвертий тренд в нашому списку – це використання великоформатного керамограніту. Для того, щоб ваш інтер'єр виглядав дорого, виглядав цілісним, і ніхто з нас не любить, коли в нас є супербагато таких стиковок на плитці, використовуйте великоформатний керамограніт. Ось такі основні наші поради по форматах, які найчастіше ми використовуємо і в наших проектах, і вам рекомендуємо. Перший найпопулярніший формат – це 1200 мм на 600 мм. Він круто грає в санвузлах, наприклад, на стінах ми завжди рекомендуємо ставити такий вертикальний формат, це 1200 мм. Знову ж таки, цей формат завдяки своїй вертикальній формі він нам видовжує наш інтер'єр, плюс наш декор виглядає більш цілісним. Якщо ви так можна звернути на це увагу, чи ви десь бачили, не класно виглядає, коли у нас є стіна і такий порізаний малюнок незрозумілий, чи то під камінь, десь там якась лінія переривається, коли у нас є вертикальний формат, виглядає дуже круто і дуже цілісно. А на підлогу ви можете використати таку плитку квадратиком 600 мм на 600 мм. Хоча немає такого правила, що на підлогу ми не можемо використати 1200 мм на 600 мм, тому теж виглядає круто. Але моя важлива ремарка, коли ви, наприклад, обираєте ці декори, краще обирати різні формати в одного виробника. Чому? Бо, наприклад, там в одного виробника може бути не 600 на 600, а може 598 на 598. І коли у вас вертикальна плитка, вона 1200 на 600, може бути таке, що стиковки стіни та підлоги не будуть сходитися. А це, як то кажуть, муліє око, і це якби трошки не для перфекціоніста. Ну і наша порада так не робити. Наступні формати – це такі квадратні формати, це 800 на 800 та 1000 на 1000 мм. Ми рекомендуємо їх ставити на великій площі, і в основному це на підлогу, це для вхідної групи та великого open space кухня-вітальня. Такі великі квадрати в масі виглядають дуже круто, відповідно, у вас таке єдине покриття, і знову ж таки можна зімітувати принцип заливної підлоги, а саме мікроцемент. Мікроцемент сам по собі досить дорогий матеріал, тому можна просто обійтися такими квадратними керамогранітами і мати собі такий крутий ефект, і майже ці шви будуть непомітні. І також є теж ще один крутий формат, який ми теж рекомендуємо, це 1200 мм на 2600 мм і більше. Це такі великі сляби, як ми кажемо, вони дуже класно виглядають, коли ми хочемо використати такий великий декор у вигляді там каменю, там чи щось може бути, щось підтертий камінь, тобто це від підлоги до стелі великий формат плитки. Її можна використовувати як і в санвузлі для якоїсь акцентованої стіни, так і можна використовувати там в межах кухні вітальні. Але є велика ремарка на рахунок цього формату. По своїй вартості він не є супердорогим, але його дорого поставити. Бо уявіть собі, щоб такий величезний шмат керамограніту вам у вашу квартиру чи будинок доставити, майстрам треба прикласти багато зусиль, а в деяких випадках треба викликати й альпіністів, якщо в нас там може бути багатоповерхівка, якийсь там 24-й поверх, і, власне, треба якось цей керамограніт нам наверх його доставити. І теж ремарка для майстрів і для вас. Майстри не дуже люблять ставити цей керамограніт, бо тому що він досить складний в монтажі. І уявіть собі, якщо ви бачили десь в тіктоку відео, коли майстри несуть цей керамограніт, як щось там відпало, і він нас просто тріснув. І, відповідно, за це треба платити. Але це класно і це естетично. Тому, якщо ви маєте можливість і ви хочете досягти такого ефекту, тому теж радимо його використовувати.
І п'ятий тренд на сьогодні – це підлогове покриття для житлових приміщень. У 2024 році будуть йти основні покриття, такі як вінілова підлога та інженерно-паркетна дошка. Такий матеріал, як ламінат, все більше йде на задній план. Чому? Тому що в нього є ряд багато недоліків і його заміняють ці два наступні матеріали по всіх параметрах. Ну, давайте тоді розпочнемо із кварц-вінілу. Кварц-вініл – це сучасне багатошарове покриття, воно міцне, надійне, вологостійке, не боїться ніяких ударів. Він буває двох типів – замкового та клеєвого. Клеєвий зазвичай він тонший, до прикладу там 2,5 мм, а замковий він вкладається як власне в цей ж самий ламінат, але він буде товстішим і його слід вкладати точно на підложку. Також важливо пам'ятати, що перед нанесенням цього покриття потрібно ретельно підготувати підлогове покриття, тобто підлогову основу, вирівняти та пошліфувати. А особливо в деяких випадках потрібно залити саме вирівнюючу стяжку, щоб було покриття ідеально рівно, тобто щоб основа була ідеально рівна. Також, якщо вам подобається перехід між різними типами покриттів, до прикладу, плитка чи вініл чи паркет, слід використовувати клеєві основи, тобто клей і клей, і за рахунок того, що основи чітко зафіксовані, цей герметик, до прикладу, не розсипеться. Бо якщо ми беремо плаваючий тип, до прикладу, підкладка і клеєвий тип, плитка зафіксована, вініл буде ходити вправо-вліво, і цей герметик просто розсипеться.
Про це треба слід пам'ятати, для того, щоб обійтися без різних Т-подібних таких некрасивих поріжків. Але, до речі, ремарка, замковий вініл також можна ставити на клей, але, правда, гарантія буде втрачатися від виробника. Це теж такий нюанс. Також на рахунок вкладки, найпопулярніший тип – це палубна, тобто 1/3 так вкладається, або коли ми вкладаємо це ялинкою, все залежить від декору. І якщо говорити про декори, вони бувають різного типу, чи то під бетон, чи то під терацу, чи це власне під дерево, і їх асортимент великий. Важливий момент – використовувати завжди перевірених виробників, не брати дешевих, бо там є дуже багато нюансів, а брати європейських, до прикладу, таких як лідер ринку Quick-Step. Якщо ж говорити про сам вініл, вінілова підлога – це не лінолеум, тому не переживайте за це. І вічна класика, яка не буде проходити, це інженерно-паркетна дошка. Якщо ви поціновувач естетики, вам потрібно поєднання з природою, саме цей матеріал для вас. Чому? Тому що з ним не зрівняють будь-який інший матеріал по природності, по різновиду дерева, по різновиду кольору, по різновиду різних ширин плашки. Відповідно, різні є укладки, і цей матеріал найбільше передає такий ефект природності. Також, якщо говорити про інженерно-паркетну дошку, її можна монтувати власне на теплу підлогу. Це дозволяється і це все гарно працює, але сам по собі паркетна інженерна дошка, він теплий матеріал. Тобто, чи є слід використовувати, хіба що тільки для комфорту. Вибір за вами, а з іншим ми вам допоможемо.
На цьому наш топ завершений. Дякую вам за перегляд. Як то всі кажуть, будемо вдячні за вподобайку і за коментар під цим відео. Щотижня будемо ділитися з вами новими випусками, тож не забувайте і про підписку.
Також пишіть нам в коментарях теми, які вас дуже цікавлять, і ми обов'язково знімемо на них відео. З прийдешнім новим роком вас!
І побачимось з вами у новому. Па-па!